Технологічне протистояння із ворогом у тилу, де кожен хибний крок може вартувати життя на передовій. Вояки сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади, що оборонять Запорізький напрямок, власноруч удосконалюють ударні дрони і спеціальні, у спеціальній лабораторії, яку облаштували самотужки. Колишній шкільний учитель, ювелір, мікротехнік та автомайстер перепрошивають Б П Л А, щоб ті обходили реби, та вже кілька місяців самі виробляють плати ініціації підриву. І ці пристрої, на відміну від тих, що надходять централізовано, значно якісніші. Про кропітку та непомітну для широкого загалу бойову роботу оборонців, які підтримують збір побратимів на ударні камікадзе, в сюжеті наших кореспондентів.
Визивають <clears throat> трудовика до директора і питають, скільки ви будете показувати дітям, як вам пальці відрізає циркулярною пилою.
Наше знайомство із техніком сто вісімнадцятої бригади на псевдо Богур починається жартома з анекдота про шкільного трудовика, бо й сам він колишній викладач трудового навчання з Кіровоградщини.
А він такий, ну, як завжди, ж трудовик п'яний, ви ж знаєте, це анекдот. А скільки тут осталось? Ну, три уроки осталось, та й, і все.
Сумуєте за школою?
Е, не знаю, я тут себе трішки проявив,
Тут це у майстерні дронів, де вояки прискіпливо та серйозно удосконалюють F P V. Чимало нарікань в армійців було до заводської якості плат ініціації підриву, що спрацьовували через раз.
бо багато плат, е, які нам приходять інколи з дронами, інколи е, закуповували ми самі за власний кошт. Було багато непідривів.
Тож кілька місяців тому техніки бригади узялися виробляти їх самі. Ефективність, каже тридцятичотирирічний майстер Богур, сто процентів.
Розробили, ну, свою плату, скажімо так, на, на удар. У мене <clears throat> технічне знання дитини дев'ятого класу е, достатньо. На замкнуті кільця пищить. Е, тобто це вже подає сигнал, скажімо, на електродетонатор. десять плат в день можемо виготовити. Зараз у нас у розробці е, ще додатковий захист зведення з пульта.
Прошивка полученных дронов. То есть мы получаем, дорабатываем их.
тридцятип'ятирічний киянин, автомайстер з позивним «Сокіл» на великій війні від самого її початку. Був піхотинцем, потім дронарем, нині старший майстер у цій лабораторії Б П Л А.
Як б'єтеся з ребом ворожим? Як обходите?
Ну, стараемся какие-то нестандартные частоты прошивать, делать на керування, на видео. То есть обходить разными путями.
Вийшла така ситуація, що е, кацапи принесли з собою новий РЕБ, нові частоти, все, дрони не літають. Всі, що на позиції, вертаються назад, ми їх модернізуємо і вони знову летять.
Тим часом Богур у своїй кімнаті лабораторії, обкладений з усіх боків ящиками з акумуляторами та інструментами, виточив на фрезерувальному станку заготовку під нову плату підриву F P V.
Тобто залишаються інколи після фрези зазубини, які треба прибирати.
Пайкою опікується п'ятдесятитрирічний майстер з Вінниччини на псевдо Ролекс. Каже, робота, від якої залежить, приміром, відбиття ворожого штурму, а відтак життя наших армійців, дуже кропітка.
Ювелірна і відповідальна.
У минулому він ювелір та мікромеханік, навіть прихопив з дому професійну лінзу. Скільки вже спаяв плат ініціації підриву, збився з ліку.
Не рахували, скільки через ваші руки пройшло вже їх?
Багато, я не знаю навіть. Ну, більше сотні, дві, мабуть.
Бугур, що колись був помічником бойового дронаря та має золотого хреста за підбиту броню, каже, вони щораз намагаються вигадати щось нове. Утім, і ворожі майстри не байдикують.
Теж не сидять на місці, вони працюють і, я скажу, доволі успішно працюють.
Нині вояки сто вісімнадцятої механізованої бригади збирають кошти на придбання еф пі ві-дронів, які удосконалюються у цій лабораторії та летять трощити окупантів. Тож армійці просять усіх небайдужих долучитися до збору. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк цьому відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.